Повернення технічного огляду в дві тисячі двадцять третьому році. Друзі, всім привіт! Нагадую, що у дві тисячі двадцять третьому році уряд хоче повернути технічний огляд на транспортні засоби, так як це було раніше, до дві тисячі одинадцятого року. Нагадую, що дві тисячі одинадцятого року, е, було відмінено технічний огляд у зв'язку з тим, що це була найкорупційніша система, але це його хочуть повернути. Основною причиною цього є, е, критерій, який потрібен для вступу в Є С. Ну, тобто критерії, ви собі зрозуміли. Зараз ми в цьому відео розберемо, які ж категорії, е, транспортних засобів підлягають і хто ж взагалі повинен буде проходити технічний огляд на транспортні засоби. Хто ж повинен проходити технічний огляд? Транспортні засоби, які перереєстровані на нового власника, протягом десяти днів повинні пройти технічний огляд. Також транспортні засоби, е, які потрапили в Д Т П і є значні пошкодження кузова, е, кермової системи і гальмівної системи в цьому роді. Як часто потрібно проводити технічний огляд транспортного засобу? Після першої реєстрації протягом чотирьох років і потім після кожних двох років. А якщо ви надаєте послуги з таксі, то потрібно буде кожного року проводити технічний огляд транспортного засобу. Хто ж звільняється від технічного огляду? Транспортні засоби, швидкість яких не перевищує двадцяти п'яти кілометрів за годину. Також транспортні засоби, двигун яких не перевищує ста двадцяти п'яти кубіків, і електродвигуни, які не перевищують, е, чотири кіловати. Хто ж не зможе пройти технічний огляд? Друзі, зараз цікавий момент, послухайте уважно. Транспортні засоби, які потрапили в серйозні Д Т П. Е, їхній стан буде визначати експерт. Всі ми розуміємо, як це буде робитись. Також транспортні засоби, які, е, не нижче Євро чотири. Тобто, якщо ваш автомобіль нижче Євро чотири, вже по факту можете його продавати, тому що він, е, не підлягає технічному огляду і будете їздити постійно з порушеннями. Е, також транспортні засоби, вік яких не перевищує п'ятнадцяти років. Тобто, якщо у вас автомобіль нижче дві тисячі сьомого року, вже також можете його продавати. Ну, це реально якийсь абсурд. Також транспортні засоби, які привезені з-за кордону, биті, як ми називаємо, євробляхи, вони також не підлягають технічному огляду. Де ж можна буде проходити технічний огляд? Е, є спеціальні С Т О з відповідною сертифікацією. Зараз їх в Україні є біля вісімсот, тобто проблем з цим не повинно бути. Ну і найцікавіше, яка ж відповідальність буде, якщо ви відмовляєтесь від проходження технічного огляду? На перший раз буде штраф тисяча сімсот гривень. Якщо повторно протягом року ви будете керувати таким транспортним засобом, вилучення водійського посвідчення. Ось такі Санкції маємо е, такі запропоновані в Верховній Раді е, зміни. Е, як воно буде взагалі відбуватися, я не знаю, тому що законопроекти я ще не знайшов безпосередньо, який регулює всі ці питання. Як з'являться тільки якісь зміни, як з'явиться якийсь законопроект, я обов'язково вас повідомлю. А що ви думаєте на рахунок е, технічного огляду і чи повинен, е, чи потрібен він взагалі під час війни? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я думаю, що в Верховній Раді зараз є е, інші проблеми, які потрібно вирішувати, а не технічний огляд. Спершу потрібно закінчити війну, а потім вже приходити до цих всіх питань. Е, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях і поширюйте це відео.